Друзі, всіх вітаю! Ну що, сьогодні треба підживити нашого кавуна е, чимось калійним, тому що е, ну, вже плоди активно, активно, вони вже там кілограм, півтора. Ось, і тому потрібно працювати калійним добривом. Це так, спішу, знаєте, бо був на роботі і це прилетів з роботи. Маму попросив, вона на... набирається нам куби. Зараз наберуться і будемо проливати. Проливати буду Smart Grow е, плодоношення. Тут якраз нормальна кількість калію сто п'ятдесят грам на літр. Плюс тут є амінокислоти, фульові кислоти. Ну, тобто такий е, да, нормальний вміст. Взагалі вноситься е, в дозуванні там чотири-п'ять літрів на гектар. Так, це, грубо кажучи, п'ятсот мілілітрів на десять соток. Ось тому в нас е, є два літри його. Е, ну, я буду давати пів літра на десять соток, так і буду давати. Е, літр, е, пів літра раз, пів літра другий раз на другу частину. Ось. Тому оце вам така, така історія. Зараз пройдемося, я вам покажу, які кавунчики, в якому вони стані, що там є, на що їх зараз поливати і так далі. Тому що, розумієте, щоб не було, і так я вже побачив деяку деформацію. Ну, я думаю, що то від вологи, тому що е, там засухі рядки були. Ось такі є в нас екземпляри, бачите? Ось, тобто це вже такі, ну це з менших, бо це верхні рядки. А зараз йдемо до нижніх рядків і там ви побачите більші екземпляри. Так, до речі, покажу вам кукурузу. Це кукуруза Акведук, це пробно посіяна кукуруза. Чого саме ця кукуруза? Тому що у відгуках у своїх клієнтів, да, від усіх, вони кажуть, Вась, вона дає повноцінних три качани. Солодка кукуруза, класна, повноцінних три качани в тебе буде, не переживай. От я раді цікавості вирішив посадити. Один, два, ось третій. Навіть ось є і четвертий внизу. Да? Ну буде він чи не буде, то не зрозуміло. Але два точно, один, два, ось точно бачу. Біковорна, типу як ракель, да, але це в нас акведук. І, ну, по відгуках, по відгуках моїх клієнтів, вона набагато краща навіть, ніж та сама ж ракель. Так, як це його переступити, щоб не пом'яти тут. Ой, боже мій, бачите, як позапливало. Все запливло, запливло. Так, йдемо сюди, дивимося. Дивіться, це в нас жако, тобто вже ви, ви уявляєте і розумієте, да? Які тут вже плоди. Вже доволі такі кавуни. Тиждень-півтора і можна буде спробувати. Там же кілограмчика два з половиною лежить. Він сам по собі кавун невеликий. Жако, але все одно.
Так, зараз, зараз ми спустимося, я хочу показати саме, ну, то, що їх тут, як ви бачите, все жовте лежить. Все жовте. Вони взагалі вони таке нав'язують, ці жопу, дивіться. Тут кругом, тут кругом. Такі кабасики є хороші лежать. Прям дуже хороші. Ось. Я хочу показати вам Red in Gold. Поки куби набираються, то можу вам трошки походити, попоказувати просто. Дивіться. Red in Gold, який вже лежить. Всередині він буде червоний, зовні він, так як ви розумієте, жовтий. Тобто вже він здоровий, бачите, такий. Кілограма під три з половиною там вже є мінімум. Під три з половиною є мінімум. Все таке прикриваю. Дивіться, бачите? Ну, вже такий він. Чималенький. Ось також лежить, дивіться. Бачите? Але ще просто вони всі, ну, зелені ще, ось вусик оцей а, зелений. Ще вони не будуть наливатися. Бачите, такий хороший. А ще трошки полежить, тоді будемо їх перевіряти. Тобто ось, ось, ну тут їх вони нав'язали тут просто капітально. Red in Gold в'яже, його можна садити, і густіше можна садити, нав'язують вони таких кабанів і, і багато. Можна густіше. На торік буду густіше їх садити. Їх можна через тридцять сантиметрів садити спокійно. Абсолютно спокійно. Так. Що ми тут маємо? Дивіться, ось бачите, який. Також доволі гарний. Величенький. Гарно звучить. Так, ну і основна наша історія — це фарао. Ось вони вже, дивіться, які, бачите? Ось такі вони вже. Ось. Ось тут лежить, ось тут лежить. Тобто такі вони вже по кілограмів два з половиною. Ось. А я, ну я вносив, але я не вносив конкретно калій, я вносив три двадцятки з кальцієм десь е, днів сім тому назад, вісім. А тепер вже іменно калійну формулу. Я Агрогрін п'ять Multi, здається, там з кальцієм вносив. А це вже хочу внести максимально калій. Так, йду. Ось до прикладу, бачите? Ось отакий деформ... деформація ось така пішла. Ну, тут питання може бути і від погано запиленості, і від недостачі поливу. Ну, полив я вже збільшив. Полив я вже збільшив. Полив я побачив, що його не вистачає. Я додав. І, а також Е, додаємо добрива. Додаємо добрива і будемо наблюдати. Наглядати, що як буде відбуватись. Так, я хочу подивитися, бо вчора дав більше поливу. Хочу подивитися, змінилася ситуація чи не змінилася ситуація. Так, ось у нас капелька лежить. Ось у нас емітер лежить. Зараз ми з вами подивимося по ґрунту, по волозі. Ну, таке, таке, бачите, хоч і вже дав скільки води, вже дав нормально і все одно є така історія. О, ще ця зараз зюка. Ну йо-моє, ну тільки одне щось зробиш, вже треба друге щось робити. Ви бачите? Бачите, що це? Це тля. Треба завтра прискати щось проти тлі. Ой, в тому році не було в мене цих проблем з цими шкідниками, з деформацією, все всього хватало, все все було чітко. В цьому році погодні умови, коли він активно цвів, так знаєте, бадьоро, класно, мощно. В це мом-, в ці моменти в день була температура, температурка в день у нас була тоді е, тридцять сім, да, там тридцять два, а вночі вісім. Оце ця величезне перескакання температури теж вплинуло на цю всю історію. Капітально вплинуло. На запивлення, на все остальне. Тому, друзі, не все так просто, як би хотілося. На жаль, не все так просто. Ой. Ну нічого. Що буде, то буде. Що було бачили, що буде, побачимо, да, як то кажуть. Так і оце. Тому ці кабасики такі тут, да? Коли треба трошки сховати, а то вони тут сильно відкриті. Так, ідемо зараз з вами і будемо те все діло поливати. Дивіться, який кабан лежить. Дивіться, який, а? Красавчик. Моя рука. І він такий тут. Ну ще. Ви знаєте, друзі, оцей можна буде пізніше спробувати. Ця лопатка засохла, ще трошки вусик підсохне. І вже можна буде спробувати його різанути. Можна буде спробувати його різанути.
Ну що, яка зараз жука зірвалась, не можна геть вирвати її. Падлюка така. Проривали і все одно десь та й, десь та й не побачили. Ну що ж їм тут красота? Полив іде, їсти є, що добре вам носиться. Та й будуть рости. Зараз глянемо ще на динючку, що вона тут. На нього не дивився, щось давненько. Є тут динька чи нема? Е, гарна маса, да, диньки така. Насищена, зелена. Так, де це я тут заглянути? Де це тут заглянути до неї? Дивіться, є динячка у нас. Ось така Ребека. Ой, кажу Ребека, боже мій, це ж тут у нас Фландер, друзі, вибачаюсь. Є, Фландер є. Так, друзі, все, йдемо до куба і будемо ту всю історію поливати. Та, в принципі, я думаю, там вам показувати нема що показувати. Там, я думаю, вам нема що показувати. Так, що мене ще ось цікавить? А собака, бачите? Є трипс. Це якийсь капець. Що це воно робиться в цьому році? Бачите, що відбувається з листком? Оце, друзі, трипс. Да, повзає падло. Ой, боже мій милий. В тому році я взагалі нічого, блін, не прискав від того шкідника, від цього всього, бо нічого не було, все було чистеньке, гарненьке і так далі. В цьому році, як не трипс, то ще щось, то п'яте, то десяте. Капець. Просто капець. В общем, друзі, поливаємо наш кавун калієм, вносимо калій. Ось, ну і далі будемо наблюдати за нашим кавунчиком. Тому з вас підписочка, коментар, якщо щось цікавить, пишіть. Ось. Ну, всім гарного дня і настрою.